Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. сорок п'ять історій на сорока п'яти банерах. У Дніпрі до Дня пам'яті захисників України з'явилася алея зі світлинами полеглих оборонців. Безстрокове партнерство. Міста-побратими Кельн та Дніпро підписали договір про співробітництво. Роковини смертельної стрілянини. Як зараз живе родина застреленого поліцейським. Ексклюзив. Із самого ранку і протягом всього дня ворог лютував на Нікопольщині. Під ворожими атаками були районний центр Покровська, Червоногригорівська і Марганецька громади. Агресор скинув на населені пункти понад десяток боєприпасів з Б П Л А. Застосував дрони «Камікадзе», гатив з артилерії. У Нікополі загинула сорокадворічна жінка. А ще за сьогодні через обстріл росіян постраждали шестеро людей. Чоловіки шістдесяти і шістдесяти семи років важкі. Поранені жінки дев'ятнадцяти і п'ятдесяти дев'яти років і чоловіки сімдесяти чотирьох і тридцяти років у стані середньої тяжкості. Загалом у районі пошкоджена інфраструктура, сталося декілька пожеж. Понівечені торговельний центр, навчальний заклад, вісім багатоквартирних будинків, тринадцять приватних осель, п'ять господарських споруд. Потрощена автівка і газогін, пошкоджена і лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. сорок п'ять історій на сорока п'яти банерах. У Дніпрі до Дня пам'яті захисників України з'явилася алея зі світлинами полеглих оборонців. На кожній розповідь про захисника. Щомісяця історії оновлюватимуться. Докладніше далі.
В школу в шостий клас іду. Буде вже дванадцять скоро. Це моя бабуся знайшла і дідусь знайшли таку от собаку. Але вони потім віддали в добрі руки її. Отак. Ой, я тебе так сумую.
До скверу героїв Гліб прийшов із мамою. Родина втратила чоловіка та батька на війні.
Мій чоловік Олексій Башев на фронті з чотирнадцятого року, сорок третій батальйон «Патріот». Він створювався як територіальна оборона Дніпра, але за пару місяців вже вийшов на фронт на Донбас. З двадцять другого року він був замкомбригом сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Загинув дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року, виводячи з оточення батальйон бригади, який попав в оточення, в Велика Новосілка.
Місце болю, місце пам'яті, сорок п'ять банерів, сорок п'ять історій. Рідні, друзі загиблих прийшли з квітами, проте говорити та згадувати їм боляче.
Я не зможу цього. Вибачте.
Згадують рідних із болем, жалем, але з гордістю.
Дуже добрий, люблячий. Казав, як не як, хто ж буде захищати країну. Він загинув одинадцятого, а восьмого ми з ним бачилися востаннє. Він мені казав, ти сильна, я знаю, ти доцю добре виховаєш. Дуже важко. Мені здається, звикнути неможливо.
Чимало відвідувачів на відкритті нової алеї зі світлинами із Новокодацького району Дніпра.
Новокодацький район – найбільший район у місті, як по чисельності, так і по площаді, площі. І тому чисельні втрати саме, ну, найбільше в Новокодацькому районі. дев'ятнадцять світлин, дев'ятнадцять героїв світлин, які те, тут з сорока п'яти – це мешканці Новокодацького району.
На відкриття проєкту «Історії героїв» приїхала з Черкаської області Людмила Співак. Її син Максим загинув під час виконання бойового завдання у червні дві тисячі двадцять третього.
Ну як я не могла приїхати до своєї дитини? Закінчивши пожежний інститут, він приїхав сюди, в Дніпро, по розподіленню. Працював тут, у Дніпрі. І зразу з добровольцем зразу перші дні він пішов добровольцем.
Всі зображені військовослужбовці загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Заход, який показує історії героїв, історії героїв Дніпра, історії ті, тих підрозділів, які були сформовані в Дніпрі.
Перші історії для меморіальних конструкцій отримали від сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра, дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», сорок третьої окремої механізованої бригади. На банерах зображено ку ар-код онлайн-платформи «Війна».
Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати ку ар-код, прочитати, дізнатись більше.
Організатори додають, банери щомісяця оновлюватимуть, історії героїв представлятимуть на різних локаціях міста. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Дніпро ніколи не забуде тих, хто був з Україною у найтяжчі часи. Такі слова на офіційній зустрічі промовив мер Дніпра Борис Філатов. Кельн та Дніпро – партнери. Напередодні ввечері у німецькому місті мери обидвох міст підписали безстрокове партнерство. Церемонія пройшла у міській ратуші. На події були присутні політики Дніпра, Кельна, а також Дніпропетровської ОВА. За словами мера Кельна Генрієти Рокер, місто вступає в договір вперше за останні тринадцять років. На зустрічі підкреслили, що Кельн та Дніпро мають багато подібностей. Від німецького міста від початку Великої війни Дніпро отримало генератори, оснащення для рятувальників, громадський транспорт та багато іншого.
Встояти ми можемо, лише об'єднавши зусилля між містами, регіонами та нашими країнами. Приписуємо є прикладом того, що війну в Україні, руйнування її міст та біди її людей не можна зараз сприймати як рутину. І коли потужні європейські міста стають пліч-опліч з українськими, це огортає нас бронею, котра захищає від зла.
Ця подія дуже важлива. Ця подія зближує нас разом, ця подія нас приносить одне одному розуміння, підтримку. В Кельні дуже розуміють, як ми себе почуваємо під час обстрілів. Вони допомагають надзвичайно багато і переживають за нас.
В День пам'яті захисників та захисниць України відбулося відкриття алеї пам'яті від благодійного фонду ТАПС на честь полеглих героїв. Дерева висадили члени родин, кожне з них іменне. Така ж алея є і на житломасиві Покровський. Усього у місті висаджено сімдесят два дерева на честь загиблих військових. На відкритті побувала і наша Анастасія Васько.
Вікторія – дружина загиблого воїна Тараса Спащенка, з яким вони прожили щасливі тринадцять років. Чоловік служив в дев'яносто третій бригаді та загинув другого червня двадцять другого року під час танкового бою. До Дня пам'яті загиблих захисників та захисниць України у парку Лазаря Глоби відкрили алею героїв. Кожне висаджене дерево на честь окремого воїна.
Я погодилась, навіть не думаючи, бо цей парк дуже багато для нас значить. Ми тут познайомились, ну тут всі такі важливі події наші відбувалися, ну от саме тут, місто, тут парк, там освічення в коханні, пропозиція руки і серця. Це все було тут починалося і, власне кажучи, тут і закінчилося.
Алею власноруч висаджували навесні родини полеглих захисників. На відкритті рідні повісили на кожне дерево білого птаха, як символ світлої пам'яті.
Це пам'ять, яка про не тільки про мого чоловіка, про всіх загиблих військових, яка має нестися в маси, бо ми, родина, пам'ятаємо, ми живемо в цьому і ми пам'ятаємо кожну хвилинку, згадуємо з дітьми, з батьками, з друзями.
На табличках поруч з деревами можна побачити прізвище та ім'я, а відсканувавши ку ар-код, дізнатись більше про героя та його життя. Вшанувати пам'ять про чоловіка сюди прийшла і Оксана. Павло загинув в бою у квітні двадцять другого року, звільняючи Ізюм.
Отримав важкі поранення, два дні його спасали в воєнних госпіталях, але, на жаль, по дорозі в Харківський госпіталь він загинув.
Рідні полеглих воїнів діляться. Кожна згадка у суспільстві про їх рідну людину надважлива та дає визнання у її подвигу.
Ти приходиш, ти гуляєш, і ти кожен раз стикаєшся, і це кожен раз нагадування, нагадування про те, що світе сонце, твої діти бігають, граються, бавляться саме завдяки тому, що хтось поклав своє життя за це. Що ціна Можливості жити дуже зависока.
На сьогодні подібних алей у Дніпрі дві – у парку Глоби та на житловому масиві Покровський. Загалом у місті висаджено сімдесят два дерева.
По-перше, це дуже потрібно сім'ям, у яких є загиблі герої. Це, знаєте, як признання суспільством, що в тебе є такий, таке горе, становиться легше. Про те, що пам'ятають коханого, пам'ятають сина, пам'ятають батька, пам'ятають діда. І дерево як символ вічності.
Алеї пам'яті на честь полеглих захисників планують і далі створювати на різних локаціях Дніпра. Анастасія Васько, Сергій Марченко, Dnipro TV.
Смертельна Д Т П. Вдень поблизу селища Братське Новоолександрівської громади Дніпровського району зіткнулися легковик ВАЗ та позашляховик «Хюндай». Надзвичайники деблокували з понівеченого легковика загиблого водія. Бізнесмен Ігор Коломойський залишатиметься під вартою, хоча в одній зі справ йому змінили запобіжний захід із тримання під вартою на заставу в один мільярд вісімсот сімдесят сім мільйонів гривень. Коломойський сказав, що не має змоги сплатити цю заставу. Але в нього також є інша підозра, за якою запобіжний захід, тримання під вартою, не змінювали. Тож навіть якби бізнесмен вніс ті кошти, лишався б у місці утримання. Нагадаємо, Коломойського судять за чотирма статтями. Звинувачується у присвоєнні майна, незаконній дії за банківськими документами, відмиванням майна, отриманого злочинним шляхом, та службовим підробленням. Пілот еф шістнадцять загинув. Ним виявився тридцятирічний Олексій Мись. Чоловік проходив навчання на літаку у США. Наразі деталі інциденту невідомі. За інформацією ЗМІ, винищувач був не збитий, а трапилась аварія. Офіційної інформації поки немає. Резерв Плюс планують перетворити на Т Ц К онлайн. Таку інформацію повідомили в Міністерстві оборони. В застосунок планують додати функцію онлайн-рекрутингу, а також планують розробити три типи відстрочки для студентів денної форми, людей з інвалідністю та багатодітних сімей. Торік патрульні зупинили авто для перевірки. Тоді чоловік та жінка відмовлялись вийти з машини. Словесна сутичка переросла в бійку. Водій та його компаньйонка, за словами очевидців, поводили себе агресивно. Чоловік кидався на правоохоронців, патрульний вистрілив. Потерпілий помер на місці. Як зараз живе родина загиблого та чи є рішення суду? Дивіться в спеціальному репортажі Дніпро ТВ.
Є діти, в яких навіть за цей рік ніхто не спитав, як ви живете взагалі. Вас там, ну, в них був батько, який їх повністю забезпечував.
Наталія прагне справедливості після вбивства колишнього чоловіка. Вона відстоює інтереси своїх дітей, тож відвідує усі судові засідання.
Звонков сидить в телефоні, постійно посміхається, переписується з кимсь. Це під час засідання. Адвокат його дозволяє собі розповідати анекдоти на засіданнях. Звонков просить, щоб його поновили на посаді. Я не бажаю його там посадити там, чи ще щось. Але за рік не наважитися і навіть не попросити вибачення у них. Я, я ніхто, в мене не потрібно. У дітей просити вибачення.
На думку Наталії, ключову роль у резонансній сутичці зіграли саме жінки.
Йшла провокація, жорстка провокація від цих. Як я говорила, що через двох дуже агресивних жінок постраждало, постраждало двоє чоловіків. Один відправився на той світ, інший став вбивцею. На автомобілі досі є вм'ятина від кулі, відрикошетила, мабуть, вона тоді. І добре, що вона відрикошетила в автомобіль, а не в дітей, які бігали там поруч.
Саме на цьому місці торік і сталася трагедія. Після сутички з криками і бійкою коп дістав табельну зброю і декілька разів вистрелив у людину. Чоловік загинув. Ця подія сколихнула не лише Дніпро, а й всю Україну. Експерти, правоохоронці та пересічні громадяни гаряче сперечались, чи виправдане було застосування зброї. Двоє патрульних поліцейських зупинили авто «Ягуар», в якому було четверо людей. Двоє з них неповнолітні. Виходити з автомобіля дорослі відмовились. Правоохоронці почали з силою витягувати жінку та чоловіка із авто та врешті використали газовий балончик. Почалась бійка, під час якої патрульний тричі вистрілив у спину водія «Ягуару». Від отриманих поранень потерпілий загинув на місці.
Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу.
Ситуація викликала неабиякий шквал в мережі. Деякі люди стали на сторону поліцейського.
Підтримати та заступитися за патрульних поліцейських Дніпра. В країні війна і повинна бути повага до осіб під час виконання військових обов'язків.
На стороні поліцейських. Ніхто не знає всі ситуації, він чуть не збив п'ятьох пішоходів на зебрі, перед тим, як його зупинили. Може, він вертався, щоб забрати у поліцейської табельну зброю.
В якому сенсі відсторонено від обов'язків? Патрульному надати пострес допомогу та виписати премію за належне виконання обов'язків.
Окрім розслідування за фактами умисного вбивства, де підозрюваним виступає патрульний, який і вистрілив у водія, також було відкрито кримінальне провадження за посягання на життя поліцейських. Тут підозру отримала жінка, яка перебувала в автомобілі та взяла участь у конфлікті.
Обставини вчиненого двадцять дев'ятого серпня правопорушення щодо патрульних поліцейських будуть встановлені слідчим шляхом. За посягання на життя працівника поліції передбачене покарання від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Останнє, що я чула, ну, можливо, це чутки, я не знаю, що вона виходить заміж за якогось поліцейського і що вона вільно ходить в себе там по району, де вона проживає.
Попри все, впродовж року прокуратура неодноразово намагалась зняти патрульного з посади.
п'ятнадцятого серпня прокуратура звернулася в суд, який розглядає вже справу по суті, тобто вже обвинувачення по суті. Звернулися з клопотанням знову про відсторонення від посади, і є рішення суду, ухвала, про те, що було відмовлено в задоволенні цього клопотання. Тобто ще з моменту листопада двадцять третього року вже ну, патрульний працює і так і продовжує працювати далі. Із відкритих джерел встановлено, що він виконує службові обов'язки в складі відділу забезпечення діяльності управління і не залучається до виконання завдань поліції у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку. З серпня дві тисячі двадцять третього року йому не видається табельна зброя. Тобто це офіційна відповідь від поліції.
Наразі обидві справи у провадженні Ленінського суду слухаються по суті, вивчають матеріали справи, докази, допитують свідків, експертів.
Тобто в цілому вже розпочалась е, розгляд справи вже по суті е, для того, щоб поставити крапку в цій справі. Якщо говорити про іншу справу, де вони є потерпілими, там стадія вже більш е, прогресивніша, е, тому що справа менш об'ємна, там менше матеріалів, і відповідно там у нас зараз вже стадія, ми вже допитали близько п'яти свідків. Зараз нам залишилося допитати ще декількох свідків, і в принципі ми вже вивчили докази, і в принципі стадія буде рухатись вже до завершення. Можливо, в цьому році буде навіть вже рішення суду.
А поки ми чекаємо рішення суду та продовжимо слідкувати за розвитком справи. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Вже більше ніж півроку тому депутати Верховної Ради проголосували за вилучення військового П Д Ф О у місцевих громад. Однак, згідно з останнім звітом Міністерства фінансів України, даний закон виявився неефективним. Скільки відсотків податку змогло реалізувати Міністерство оборони та чи дійсно варто продовжувати забирати військові податки у громад? Далі у сюжеті.
Вилучення військового П Д Ф О громад – неефективне рішення. Відповідний звіт на запит Асоціації українських міст та за дорученням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля надало Міністерство фінансів України.
Із сімдесяти семи і трьох мільярди гривень надходжень було здійснено видатків лише на суму тридцять два мільярда гривень, тобто тільки на сорок п'ять відсотків вони були використані. Також, е, за цей період з виділених коштів Міністерству стратегії і промисловості з виданих, з виділених двадцять п'ять мільярдів, які були вилучені у громад на забезпечення військових підрозділів, це міністерство змогло використати лише п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів.
В Асоціації міст України стверджують, вилучення військового П Д Ф О стало ударом по бюджетам громад і суттєво зменшило можливість міст допомагати Зе Ес У та убезпечувати власні громади. Адже частина цих грошей використовувалась на ремонти чи будівництво укриттів, відновлення постраждалих будинків після ракетних обстрілів. Тож АМУ стала на захист органів місцевого самоврядування.
Асоціація міст, е, у серпні провела в усіх областях України позачергові, е, збори, де вирішила, що громади будуть звертатися до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України і до своїх депутатів, кожний в своєму окрузі, стосовно збереження, е, зарахування шістдесят чотири відсотки П Д Ф О до місцевих бюджетів і стосовно відновлення зарахування військового П Д Ф О до, е, е, місцевих бюджетів.
Передачу військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного було ухвалено Верховною Радою в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Законопроєкт підтримали двісті п'ятдесят три народних депутати. Політтехнологи вже тоді виказували скептицизм.
Особисто я не вірю в збільшення можливості держави для допомоги, тому що не від е, кількості навіть грошей сьогодні за, залежить можливості нашої держави, а від якості наших чиновників. І особисто це ганьба чиновників Міністерства оборони.
Водночас деякі експерти й досі вважають ініціативу корисною, однак зазначають, реалізація не найкраща.
Чому це вона була досить доречна і справедлива? Ну, тому що зараз нам потрібні кошти, перш за все, у напрямку підтримки наших Збройних сил України, нашого військово-оборонного сектору. А по-друге, ну, направду, для військового П Д Ф О місцева влада нічого не приклала для того, щоб його там збільшувати, чи зменшувати, чи виплачувати. Тому що зарплата, з якого платиться це військове П Д Ф О, припустимо, з військових, які працюють на військовій частині, в конкретній громаді платиться державою.
Згідно із законом, вилучення державою військового П Д Ф О громад триватиме до скасування воєнного стану. Однак, чи зможе держава зробити його використання ефективним, питання відкрите. При цьому слід пам'ятати, що до вилучення цих грошей з бюджетів громад, за даними офіційного державного порталу Open Budget, по всіх громадах сумарний обсяг військового П Д Ф О за дві тисячі двадцять другий рік становив близько шістдесяти п'яти мільярдів гривень. У тому ж році сумарно витрати з бюджетів громад, пов'язані з безпекою та обороною, становили п'ятдесят два цілих двадцять вісім сотих мільярди гривень, що склало більше вісімдесяти чотирьох відсотків від загальної суми збору податку. Слід зазначити, що навіть після вилучення військового П Д Ф О громади продовжують надавати допомогу оборонцям України, хоч це стало набагато важче, і для цього доводиться зменшувати видатки та інші поточні потреби мешканців. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. З метою проведення невідкладних аварійно-відновлювальних робіт по вулиці Менахем Мендел Шнеєрсона, один сьогодні до опівночі буде припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Волейбольна команда Червоногригорівської територіальної громади Нікопольського району посіла друге місце зі свого виду спорту з семи шостих комплексних змагань Дніпропетровської територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на звання «Найкраща селищна спортивна громада Дніпропетровщини» дві тисячі двадцять четвертого року, які проводилися під девізом «Рухайся до перемоги України». Ігри мужніх серед збірних спортивних команд сільських, селищних, територіальних громад за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини, присвячених Дніпропетровщини, присвячених тридцять третьої річниці незалежності України. Окрім цього, представники Козацького краю здобули золоті нагороди з шахів, були четвертими з шашок, шостими з дартсу і сьомими з гирьового спорту, що в підсумку гарантувало їм третє місце загальнокомандного заліку з вісімнадцяти, і це за умови, що протягом двох останніх років община перебуває під постійним щоденним щільним обстрілом росіян з усіх видів озброєння.
Намагаємося брати участь у всіх змаганнях, що стосуються сільських ігор, ігор, ігор мужніх. Майже на усіх змаганнях ми беремо участь, не дивлячись на те, що кожного дня у нас обстріл, ми знаходимося на прибережній зоні колишнього Каховського водосховища. Перебуваємо в дуже складних умовах, але спорт є для наших людей якоюсь розрадою, ковтком свіжого повітря, і намагаємося дуже гідно представляти свою громаду на цих змаганнях.
Не менше від Червоногригорівської громади від обстрілів потерпає і Покровська сільська рада Нікопольського району. Втім, навіть у такий нереально складний час її команда вперше у своїй історії змогла взяти участь у високого рівня представницьких змаганнях регіонального масштабу.
Ми вперше беремо участь в таких престижних змаганнях обласного рівня. От Покровська сільська рада Нікопольського району. Дійсно дуже складно в таких умовах. Не то, не те, що виступати, а навіть і тренуватися, але якось так складається, що ми працюємо по мірі можливості. Між обстрілами дуже-дуже-дуже складно.
Розпочиналися ж звітні змагання, які гостинно приймав вишуканий спортивний комплекс закладу загальної середньої освіти Солонянський ліцей одноіменної селищної територіальної громади Дніпровського району, парадом усіх вісімнадцяти команд-учасниць, які делегували своїх представників загальною кількістю близько чотириста спортсменів практично з усіх куточків області. Завбачливі господарі створили для них максимально можливі і безпечні умови, щоб вони сповна змогли продемонструвати свої вміння і вишкіл, за що очільник громади Михайло Копейко був удостоєний організатором відзнаки.
Ми створили всі умови на даній території для того, щоб сьогодні збірні громад відчули потужність нашої бази, зробили відпочинок, перемоги здобули, подружилися, наладили якісь зв'язки. І це говорить про те, що сьогодні ми об'єднані, ми об'єднуємося, і це теж один із залогів нашого шляху до перемоги. Зичу всім здоров'я, успіхів і бажаю Збройним силам перемоги, а нам миру на землі.
На початку яскравої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих у війні з Росією, після чого було внесено державний прапор України, услід за чим пролунав національний гімн, який традиційно став прологом ігор. Далі учасників та суддів подякувала, привітала та побажала успіхів заступниця голови Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, керівник Дніпропетровського регіонального відділення Світлана Спажева.
Завдячуючи ініціативі Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, Міністерству молоді і спорту, Національному олімпійському комітету і е, товариству «Колос» було започаткований такий надзвичайний рух, такий надзвичайний рух на підтримку Збройних сил України. Рухаємося до перемоги. Ігри мужніх. І е, ми не розраховували на те, що три роки ми будемо змагатися саме в такому режимі. Але сьогодні радує те, що більше трьохсот учасників мають змогу приїхати і взяти участь у цих змаганнях. Змаганнях, які є отим, е, отією рушійною силою, отим майданчиком для об'єднання, для згуртування, для розуміння того, що саме перезавантаження, в тому числі ментального здоров'я, є для нас надзвичайно важливих. В умовах, коли ми розуміємо, що ми цими змаганнями допомагаємо Збройним силам, перемо... Збройним силам України і рухаємося до перемоги разом.
Потім Світлана Анатоліївна нагородила серед інших і одного з співорганізаторів змагань, голову обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Миколу Береста. Не залишилася без подяки і вона особисто, яку після слів привітання від імені Дніпровської районної військової цивільної адміністрації їй вручила заступниця голови Алла Біла. Далі відзнаки з її рук за розбудову та розвиток фізичної культури і спорту отримала велика група керівників громад та ентузіастів. Завершував своєрідний хіт-парад вшанувань очільник обласного товариства «Колос» Микола Берест, який вручив грамоти тим, хто створюють і організовують фізкультурно-спортивну роботу безпосередньо на місцях. Після чого відразу на декількох локаціях стартували ігри мужніх під девізом «Рухайся до перемоги України». У загальнокомандному заліку успіх святкувала збірна Піщанської територіальної громади Дніпровського району, яка випередила своїх земляків зі Слобожанської. Вони другі. Замкнула трійку призерів вище згадана з прифронтової зони, якщо не більше, Червоногригорівська. Зрештою, тих, хто програли, традиційно тут не було. І потрібно подякувати усім, хто знайшли можливість самоорганізуватися, приїхати і взяти участь у змаганнях, за проведення яких всі, і ми серед інших, низько вклоняємося і дякуємо Збройним силам України, які боронять нашу державу і дають можливість жити, працювати і робити подібне.